Доброго дня! Мене звати Андрій Олександрович, я працюю хірургом в медичному центрі краси і здоров'я лікаря Бережного. На КТ можна побачити як щелепу, так і окремий зуб в трьохмірному просторі. Тобто можна його покрутити з усіх сторін, подивитися, чи є у нас проблеми з каналами, їх топографію, можна побачити скриті від прицільного знімку проблеми, наприклад, кісти, які на прицільному знімку можна не побачити, тому що вони будуть знаходитися, скажімо, за коренем. Набагато точніше відображається стан зубів під пломбами, під коронками, якість лікування кореневих каналів, об'єм кістки для майбутнього встановлення імплантів, стан гайморових пазух. Саме тому я направляю своїх пацієнтів на КТ.